Мене звати Максим. У нас е, Джек, е, йому п'ять місяців. Е, ми звернулися до вашої школи, так як е, е, попали до, скажімо так, е, е, теж людини.
Попередньо ми ходили до кінолога.
Да, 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 до кіно. До кінолога ходили, типу, попередньо, і в нас негативний опит. Е, Комунікація з адміністрацією у нас була чудова, завжди е, зворотній зв'язок, е, фото, відео, підтримка, все, що потрібно, чудово. Е, Ну, саме більше сподобалось відношення до нього, навчання, відношення, як тут з ним поводяться. Дуже круто, нам сподобалось. А інструктор нам дуже сподобався, у нас на заняттях все завжди чудово. Круто, нам подобається. Е, По закінченню курсу ми отримали те, що хотіли від собачки, навіть більше, дуже задоволені навчанням в школі. Так, звичайно, готові вас рекомендувати близьким, знайомим, друзям, всі будемо рекомендувати. Ми дуже задоволені навчанням Джека в школі. Обов'язково, звичайно, повернемося. Зараз трошки побуде, погуляє і повернемось знову до школи.